І така ще вправа, практика, звісно, її бажано намалювати, але можете навіть просто поуявляти собі це в уяві. От на кого чи на що ви схожі в момент сильно негативної реакції, да? Ну, от який образ вам приходить? Щось кричаще, чи може там розлючена драконіха, шипляча гадюка, будь-який образ. Да? Оце образ я в моменті сильного негативного свого проявлення. І на що чи на кого може бути образ, до, до чого ви прагнете. А от ви така спокійна, мудра, ні на що не реагуєте, або правильно, красиво реагуєте. Ну от просто втілення Будди, скажімо так. Да? Що це може бути там красива квітка, чи якийсь образ якогось храму, чи просто мудра, красива жінка. І на, можна так от, якщо не малювати, то на двох, двох долоньках уявити. Да? І насправді правда в тому, що ми насправді не оця розлючена драконіха, і ми не досягнемо протягом життя стану цього Будди, чи що ви уявили другим образом. А правда десь посередині. І ось побачите, от, от той образ ваш правдивий, ваш справжній, коли ви не розлючена драконіха і не Будда, який то справді образ здорових, ваших справжніх здорових реакцій на ті ситуації, які вас зазвичай турбують. І нехай цей образ вам підкаже ваші власні ем, патерни поведінки, що робити, як говорити, що вам підказує цей образ. Да? І ніколи не намагайтеся от бага-, стати, от прям, от я зараз прям все послухаю і стану от прям такою мудрою, гармонійною. А просто питайте себе, на скільки відсотків я сьогодні можу бути отой трошки, <laughs> трошки Буддою, да? На скільки відсотків я розлючена драконіх, драконіха, а на скільки відсотків більше я сьогодні можу бути чудовою, мудрою, гармонійною жінкою, як Будда. І так балансуйте.